Чому досвід тої людини для вас важливіше, ніж ваш досвід? Тобто, як тільки ви усвідомлюєте свою першу хмаринку, є один крок, коли одразу вилізає більш глибокий страх, там ще може бути кілька, направду. Окей, а в цьому що не страшне? Та я помру на один. Ні, мій хороший, не сьогодні. Сьогодні це триває безкінечно довго, от ти безкінечно довго один. Мільйони років ти один, не можна вийти з цієї ситуації. Та я знайду друзів, не знайдеш. От познайомся зі своїм страхом, подивись йому в очі, чи він реальний. З чого ви взяли, що буде так? З чого ви взяли, що буде так? Чого? На що спираєтесь? Яка хмаринка вам? Яка хмаринка каже, що мають не заплатити? Всі люди на світі такі козли через колеги, яких не знаю, і клієнта. Ще раз, колеги, яких не знаєте, і клієнта. Один клієнт не заплатив, якимось колегам не заплатили. А як це пов'язано з вами? І чи були у вас клієнти, які платили? Чи були випадки, коли все було ок? Так, всі платили. Тобто, ще раз, дивіться, страх – це емоція, яка не дає нам рухати. І ви не даєте собі рухатися, тому що був один клієнт, всі решта платили, а був в когось якась колега розказала свою історію, і був якийсь клієнт, я так зрозуміла, в того колеги, який не заплатив, і через це ви не маєте рухатися до своєї цілі. А як це пов'язано з вами? Ну, якщо в колеги є така ситуація, як це пов'язано з вами? Якщо я дозволю собі наглість назвати себе колегою вашою, то в мене за 8 років було жодного випадку, коли б мені не заплатили. При тому, що з клієнтами я договори не укладаю, я тільки з фірмами, бо я як ФОП маю право з фізліцами працювати без договору. Мені всі платили, мала право. Мені завжди платили в будь-якому разі і ніколи не було ні затримки. Чому досвід тої людини для вас важливіше, ніж ваш досвід? Через те, що там мільйони, направду, якщо людина порядна, вона однаково поводиться із мільйоном, із 10 мільйонами, і з 100 гривнями. Вас сума в мільйон настільки налякала, що супер дякую. Що, все, да? Спригнули з хмаринок? Відчули землю під ногами? Супер, я дуже рада. Так, друзі, тоді на сьогодні з відпрацюваннями поки що все. Але давайте закінчимо з рештою. Тобто, як тільки ви усвідомлюєте свою першу хмаринку, є один крок, коли одразу вилізає більш глибокий страх, там ще може бути кілька, направду. Тому дам вам домашнє завдання. Воно таке трошки жорстке, одразу кажу. Два домашні. Дорвалися. Буду на наступний тиждень, буду, знаєш, як вчителька. Руслана не буде, я така прийду з плеті, буду так А ну, давайте. В чому прикол? Коли ви починаєте формулювати свій страх, навіть те, що ви зробили тут, ви задаєте собі запитання, те, що ми робили з ким ми сьогодні це робили, я вже не запам'ятала. Ні, не з Оксаною, з Сергієм, так. З Сергієм ми робили. Що тут найстрашнішого? Особливо, якщо фраза звучить дуже розмито. Наприклад, там, я дуже завантажений, в мене дуже багато справ, це взагалі не страх, я дуже багато всього роблю. А якщо я не буду цього робити, що тут найстрашнішого? Якщо я буду піддамся своєму страху або піду проти нього, що тут найстрашніше? І зазвичай ви спригнете на хмаринку, де буде щось про страх. Там, я боюсь, що я там втрачу клієнтів. Окей, що тут найстрашнішого? І ви шукаєте найглибшу хмаринку. Найглибша хмаринка, ознаки, що ви до неї дійшли, два. Перше, ваш мозок або починає вам говорити щось на кшталт, та я там розберуся, я справлюся з цим страхом, або я все, це трагедія. І тоді, щоб обійти цей захист мозку, тобто або вибратися, або здатися, ми кажемо, ні, ми граємо в гру, де все, про що ми говорили, буде тривати безкінечно довго. Тому що під цим страхом знаходиться справжній ви. Наприклад, я боюся, що я не справлюся, що люди мене будуть засудити. Окей. А в чому це найстрашніше? Найстрашніше, що при цьому мені буде соромно дивитися в очі своїм близьким. Окей, тут що від мене всі відвернуться. Окей, а що в цьому найстрашніше? Я буду один. Окей, а в цьому що найстрашніше? Та я помру на один. Ні, мій хороший, не сьогодні. Сьогодні це триває безкінечно довго, от ти безкінечно довго один. Мільйони років ти один, не можна вийти з цієї ситуації. Та я знайду друзів, не знайдеш. От познайомся зі своїм страхом, подивись йому в очі, чи він реальний. І в якийсь момент, коли ви починаєте дивитися на цей страх, а страх дивиться у вас, ну, як класика каже, що якщо ви довго вдивляєтесь в бездну, бездна починає дивитися на вас. А ви починаєте розуміти, що направду цей страх до реальності не має ніякого відношення. Ну не помрете ви направду, як думали в дитинстві, від того, що з вами хтось не буде спілкуватися. Ну не буде такого. Мозок починає звикати до того, що це не страшно. Те, що мозок звик, приходить до нас фразою «та мені стає пофіг». От коли ви внутрішньо відчуваєте, чесно дивлячись на цей страх, кажете, мені стало байдуже, мені ніяк, окей, буду я одна в цій, там, не знаю, закинутим Богом на якомусь острові, вже як є, навіть якщо я з Божою волею, я буду одна, я приймаю цю інформацію, в цей момент внутрішньо відбувається трансформація. Тому ця техніка називається антисутнісна трансформація. Тобто трансформація цієї антисутності, антивідчуття страху. Замість страху приходить пофіг. Тоді ми піднімаємося з цієї ями, з цих хмаринок, піднімаємося до відчуття свободи на хмаринках. І як я це тепер міняється моя хмаринка, де у мене, що від мене всі відвернуться? Пофіг, я знайду інших людей. І як це міняється те, що я тут когось підведу, як це міняється той страх, що я боявся, що скажуть люди. І ви внутрішньо відчуєте, що у вас інакше відношення. І оця внутрішня свобода, яка в цей момент висвобождається, ви зможе відчути, ви внутрішньо відчути, що якесь тіло помінялося стан. Воно і дає можливість вам далі діяти.